І пора, і допоможуть Україні відновитися. Да, вони будуть на Україні, звісно, заведуть свої компанії і так далі, але це дає нам безпеку, це дає нам той ресурс, який нам потрібен. Це допоможе не втручатися корупційним схемам в Україні в це все, бо це зовнішніми партнерами буде контролюватися. Це дохіра робочих місць. От просто приготуйтесь. Ото все, що казали за Україну, що вона розквітне після війни, буде дуже сильна і так далі. Це правда, це не відбудеться зразу. Ну, давайте по-чесному, це роки на це підуть, може там 10-15 років. Але за цей час Україна виросте до нереальних масштабів. Це може стати однією з найкращих країн взагалі в світі по кількості інвестицій, будівлі, відновлення і так далі. Але треба не забувати, що від нас, українців, дуже багато залежить. Чи зможемо ми з нашою ментальністю достойно це прийняти, жити і розвиватись? Але у нас є нереальний шанс нарешті, щоб Україна після всього пережитого розцвіла і почувала себе добре. Ми відмучились дуже багато. І наші предки, і ми, і прапрапрапредки. Тому, друзі, буду вам потрошки показувати ще, як тут все виглядає. Зараз мені тут теж треба трошки порозмовляти, поговорити, що нам потрібно для України, для культури. І будемо на зв'язку, друзі. Новини гарні. Слава всім українцям, які досі тримаються. Все вже Україна. Па-па.